Півстолітній ювілей кіноепопеї про шпигунів відзначають у Великій Британії. Рівно п'ятдесят років тому на екрани вийшов перший фільм про Джеймса Бонда. Стрічка «Доктор Но» була дуже успішною в Європі і вивела британських кіновиробників на голлівудський розмах прокату. За кілька тижнів в кінотеатрах покажуть уже двадцять третій фільм Бондіани. Між тим, до круглого ювілею вийшла документальна стрічка про те, як знімали епопею.
Все або нічого – прихована історія нуль нуль сім. Це спроба розгадати успіх Джеймса Бонда в кіно. З романів Яна Флемінга на екрани британський шпигун перебрався у шістдесят другому, у розпал Карибської кризи, космічного протистояння та холодної війни.
Would come in and Sean would come into their mind.
За час, що минув відтоді, агент нуль нуль сім пережив розвал Радянського Союзу та сотні екранних ворогів.
In the end, I didn't fight them. I just let them in.
В останніх стрічках його суперники уже не комуністи, а терористи.
Uh, were obviously kind of, you know, part of the, the, the whole process, and uh, and I wanted to tell a real truthful history of the franchise.
Змінювалися цілі покоління, смаки, відносини. Я хотів докопатися, як фільми здолали цю перепону.
За будь-якого політичного клімату ці фільми вражали видовищними гонитвами та бійками, розкішними машинами та наймоднішими костюмами. Джеймс Bond, кіноагент її величності, завжди у вирі подій, в оточенні найпідступніших ворогів і найкрасивіших жінок.
Бондіана – це своєрідна інструкція з англійськості.
To be English, to be courageous, to be modest, same time to be ascetic, to be romantic, to be lubricant, to be positive, to be tough, to be unafraid, and also to like your vodka.
Історія про те, як бути хоробрим, скромним та уважним до краси водночас, як бути романтичним та позитивним, витривалим та хоробрим, любити горілку. Тобто бути справжнім англійцем.
That's a
Ідеального англійця з аристократичними звичками та манерами на екранах втілювали шість різних акторів – Шон Коннері, Джордж Лезенбі, Роджер Мур, Тімоті Далтон, Пірс Броснан та Деніел Крейг. Хто з них був кращим, не беруться сказати ані колеги по екрану, ані продюсери.
Найкращий Bond? Це наче спитати в чоловіка, який кілька разів ставав під вінець, про його улюблену дружину. Звісно, теперішня найкраща.
Ще складніше обрати найкращу дівчину Бонда. За півстоліття агент змінив кілька десятків екранних напарниць. Мало кому пощастило з подальшою кар'єрою в кіно, але жінки й досі згадують Бондіану з радістю. Гадаю, епопея триватиме й триватиме, у цих фільмах є якась магія. Шон Коннері показав світові, що в Британії є чудові актори, є гарні місця для зйомок і досвідчені спеціалісти. До нашого кінематографу, який вже видихався, полилися гроші. Дякую Бондові і бажаю успіху. До круглої дати епохальну епопею перевидали на ді ві ді. У Лондоні відкрилася виставка, присвячена Бондіані. Аукціонний дім Крістіс розпродає пам'ятки зі знімального майданчику. п'ятдесят найрізноманітніших лотів – від автомобілів агента нуль нуль сім до плакатів з рекламою фільму.